Мікс дитячого одягу від бренду C&A. Почнемо ми з хлопчика, а саме з футболочок. Вони будуть різні, різного розміру. Далі в нас будуть штани, джинси, піжамні штани тут також будуть. Також будуть на хлопчика ось такі купальні набори. Ідуть трусики, така футболочка та кепочка. Далі в нас шортики. Тут також будуть піжамні шортики. Шортики для плавання. Також у нас попалась ось така сорочка дитяча. Лонгсліви на хлопчика. Комплектик, тут шортики та футболочка. Далі шортики на дівчинку. Також будуть піжамні шортики. Велосипедки. Далі будуть спідниці. Далі маєчки та футболочки на дівчинку. Лонгсліви на дівчинку. Далі будуть купальники, низ купальника. Набори будуть ось такий, де купальник та кепочка, панамочка. Це також купальник та панамочка. Далі верх купальника, також комплекти будуть. Окремо верх та окремо низ. Суцільні. Далі будуть сукні. Комбінезон. Штани та джинси на дівчинку.
Лосини. Джинси. Сорочка. Ось така кофта в'язана, шорти, джинсівки, піджаки, курточка. Далі у нас буде трішки бейбіка, тут у нас ідуть бодики дитячі для найменшеньких. Далі маєчки та футболочки, шортики. Далі будуть ось такі боді, кофтинки, штанці, куртка. Також буде білизна як на хлопчиків, така от в упаковочках, на дівчинку. Також буде в упаковочках. Це у нас капронові колготи. Також будуть шкарпетки різні для найменшеньких. Це у нас аксесуари, будуть такі сумочки, слюнявники. Нижня білизна, саме верх, будуть бюсти дитячі та топи. А також в мене в лоті попався ось такий комбінезон, а саме дощовик. З дівчинка, і тут будуть джинси та штани. Лосини також попадатимуться. Сукні. Точка дівчинка. Ниці. Шорти. Тут також буде низ піжами. Пляжні шорти. Лосини.
У нас будуть піджаки на хлопчика та джинсівки. Лонг дівчинка, також буде сорочка. Лонг хлопчик. Ось така буде з коротким рукавом. Сорочка. Далі в нас буде низ на хлопчика, тут будуть джинси, штани. Також піжамні штани тут зустрічатимуться. Шорти хлопчик. Та низ піжами. Пляжні. Футболки хлопчик. Далі у нас бейбік, це у нас будуть чоловічики та бодіки. Також боді буде ось таке ще в упаковочках, тут іде по 5 штучок. Бейбік футболка. Бейбік шортики, велосипедки, штанці. Далі будуть маєчки. Тут у нас іде 3 маєчки в комплекті. Повзунки. Далі буде білизна, це у нас дитячі трусики, будуть ось такі комплектики. Шапочка. Далі будуть топи, бюсти дитячі. Білизна на хлопчика, будуть комплекти. Також буде поштучна білизна. Дівчинка. Комплект. Це також іде комплект. Далі будуть низ купальника, верх купальника, плавальні трусики для хлопчика. Буде ось такий чоловічок для плавання. Далі будуть комплекти та суцільні купальники. Це комплект. Також комплект, суцільний купальник та панамка. Шкарпеток. Колготи дитячі, будуть комплекти. Також буде ось такий дощовичок дитячий.